Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мирного, спокійного і безпечного дня вам! Мене звати Інна. Сьогодні готую дуже смачну і ситу страву. Це буде бараболя з салом, з квасолею в томаті, або ще можна назвати її печення з квасолею. Барабольку я вже почистила. Маю ось такий файний шмат сала, перерощеного м'ясом. Це підчеревина, морква, цибуля, а ще тут в мене є корінь петрушки. На плиту вже поставила банячок з квасолею, вона в мене попередньо замочена, і я її поставила, щоб вона варилася. Тому що квасоля велика, ось така, гляньте, бачите? І на її приготування йде багато часу. До речі, кому цікаво, сорт білої великої квасолі називається файний ясь. У нас її називають яська. Нарізаю сало, перекладаю на пательню. Так, почала кипіти квасолька, роблю менший вогонь. Ой, як добре, бачите? Воно гарно рум'яниться. Я тримаю пательню на сильному вогні, щоб сало не витоплювалося, а добре підрум'янилося. Тепер нарізаю цибульку і зараз ще наріжу моркву і петруш, і корінь петрушки. Так, тут все дуже гарно пахне, сало витоплюється. Тепер трішечки підсолюю, щоб закріпити гарний смак. І ще чорний мелений перець. Вимішую і накриваю кришкою. Далі готуватиму у казані, в духовці. Можна брати гусятницю, у мене ось такий широкий казан. Нарізаю барабольку великими кусками. Так, от, тут же все добре. Тут же все гарно тушкується, парує. Тепер сюди треба додати томатної пасти. Ой, яка густа. Так, наразі накриваю пательню кришкою, паста почне топитися і тоді я все добре вимішаю.
Бараболька готова. Тут все гарно тушкується. Добре. Квасоля. Тепер подивіться, бачите, я її відварюю не до готовності. Лише приварюю, щоб вона потім краще розм'якла. Ось. Вона ще не готова, вона ще не лопається. Все. Тепер я її стіджую і перекладаю у казан до бараболі. Якщо готуємо з дрібною квасолею, то її попередньо відварювати не треба. Достатньо буде просто замочити і все. Так, тепер сюди сіль, перець, у мене суміш перців, листочок лавровий. І тепер заливаю водичкою. Води даю так, щоб вона була десь на сантиметр-півтора нижче від овочів. Тобто, щоб вона їх не покривала повністю. Тепер сюди перекладаю сало з зажаркою. Не вимішую, лише ось так розгортаю чуть-чуть, щоб зажарка просочилася між бараболькою. І все. До речі, така страва ще дуже смачна, якщо її готувати з капустою. Все те саме. Єдине, що от перед тим, як викласти сюди сало з зажаркою, нарізаємо сюди капустину. Це також буде дуже смачно. Тепер накриваємо кришкою і в розігріту духовку. Бараболька добре розімліла, м'ясо, сало, сало аж підрумянилося. Подивіться, яка смакота. Помідорки мариновані. І це таки смачно.